Дорогі друзі, зараз п'ята ранку, і я не міг з вами не поділитися цією такою тривожною новиною. Я не хочу, щоб ніхто панікував чи наводити якусь паніку. Я просто тут для того, щоб вам розповідати. Я хочу вам розповідати про те, що зараз взагалі робиться в світі і наскільки зараз складно в загальному всюди. Українські біженці пробують десь впасти, десь втриматися, але не так все легко, як вони думали на початку того, як вони кудись їхали. І я вас дуже сильно прошу, я постійно борюся з російськими ботами, я постійно мушу стирати багато коментарів, тисячі коментарів, постійно працюю і враховуючи те, що я створюю таку велику кількість відеороликів, так часто її створюю, мені дуже складно це робити, мені складно працювати над цим постійно, і мені дуже потрібна ваша допомога. І все, що вам потрібно зробити, просто залишіть цьому відео лайк та також підпишіться на мій канал і залишіть коментар про вашу думку. Ця потрійна потужність дуже допомагає YouTube алгоритму, і воно просто очищує всіх негативних російських ботів з мого каналу. І чому російські боти так нападають і почали нападати на мій канал? Тому що я дуже сильно і старанно почав підтримувати ЗСУ та Україну і нашу українську солов'їну мову. І це дуже сильно не подобається їм. І я знаю і вірю в кожного з вас, що ви мене не залишите самого. Ви всі прекрасно, друзі, знаєте, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. Наскільки зараз важливо те, щоб Україні надали допомогу, цю фінансову допомогу. Тому що якщо з початку січня не буде цієї допомоги, то Україні буде дуже складно. І що взагалі відбувається, і на що Путін взагалі очікує? Путін очікує на те, що з європейські країни і особливо Сполучені Штати Америки їм надоїсть підтримувати Україну. Він шукає якраз те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. Ці скандали, ці різниці між республіканцями та демократами. І він чекає, тому що війна затрималась, війна застрягла на тому самому етапі, і хтось чекає на те, щоб хтось здався і кудись відступив. І коли ця фінансова допомога, як то кажуть, припиниться Україні, то Україні буде дуже складно. І тому зараз дуже і дуже сильно важливо конкретна і вся підтримка, яку ми можемо отримати від світових лідерів. Американський сенатор Джо Менчин, який є також демократом, заявив про те, що зараз відбувається кіпіш в американському уряді. В Сполучених Штатах Америки республіканці та демократи б'ються просто кулаками один в одного. Демократи хочуть те, щоб республіканці проголосували вже нарешті за цю допомогу, за цю фінансову допомогу для України, яка зараз дуже сильно потрібна Україні. А республіканці хочуть взамін те, щоб посилилося законодавство, яке стосується імміграції, і також вони хочуть, щоб був контрольований та була створена безпека на мексикансько-американському кордоні, тому що це зараз там дуже важлива проблема, і дуже багато мігрантів з Мексики постійно проходять, і Америка вже не може. А Сполучені Штати Америки не хочуть вже зараз людей. В них так є достатньо людей, і їм не потрібно зараз додаткові проблеми і люди, за яких треба платити.
І вони сказали, що якщо демократи проголосують та допоможуть їм влаштувати та стабілізувати безпеку на кордоні з Мексикою, якщо демократи зміцнять законодавство, що стосується імміграції, та зроблять його набагато-набагато складнішим, то під ці всі фактори і попадуть наші українські біженці. Нашим українським біженцям буде складніше залишитися в Америці, і наші українські біженцям будуть відмовляти в тимчасовому захисті. І що це означає? Він сказав і заявив, що це означає тільки одне, що буде масова депортація не тільки українських біженців, а в загальному багатьох іммігрантів. Але, на жаль, наші люди, наші українці попадуть, деякі з них, в цю, як то кажуть, хвилю людей, які змушені будуть покинути Сполучені Штати Америки. І це просто щось просто нереально складне і погане для багатьох українців, які зараз перебувають і не мають ще документів в Сполучених Штатах Америки. Я обов'язково залишу посилання до офіційної інформації в описі під відео, так як я завжди роблю, тому що дуже важливо, щоб офіційна інформація була підтверджена. І я просто кажу, що зараз таке відбувається, такий кіпіш відбувається, що все буде залежати дуже, що вирішить Сполучені Штати Америки, чи зможуть вони якоїсь угоди разом з республіканцями дотриматись і добратися. І повірте мені, я в Сполучених Штатах Америки був за останні 2 роки аж 4 рази. І я бачив, наскільки Сполучені Штати Америки зараз мають проблеми. Я бачив на те, скільки багато там безхатьків. Я бачив на те, скільки там різних нелегалів є. І це дуже зараз велика проблема. І Сполучені Штати Америки, їх можна теж зрозуміти з якогось боку, що в них дійсно є багато проблем. І їм теж треба ті гроші, ці всі гроші, особливо людей, які сплачують податки, віддавати назад в країну, зміцнювати країну, тому що Сполучені Штати Америки помаленьку, потихеньку стають слабшими. Але це, звісно, якщо нічого не робити проти цього, то буде біда, але вони хочуть щось зробити. Але нам потрібна теж допомога. І Україну вони не можуть просто так кинути і залишити. І я вірю в те, що все буде добре, я вірю в те, що якось воно все налагодиться. Але, чесно, зараз дуже гаряче. Зараз дуже гаряче в будь-якій країні в світі. І дуже багато людей думають, що змінюючи країну чи поїхати в якусь іншу країну, то всі їхні проблеми пропадуть зразу. Дуже дорого стало жити, дуже складно стало жити, але ми, українці, завжди якось мусимо і попадати під різні такі хвилі негативу, на жаль. Це відео вийшло не дуже довгим. Це відео вийшло зато інформативним, і я вам доніс інформацію. Я вам доніс інформацію свіжу, моментальну і зразу, і офіційну сторінку. Я надіюся, що вам ця інформація допоможе Якось зрозуміти, що вам зараз треба робити, особливо якщо ви в Сполучених Штатах Америки і вам треба думати, як залишитися, то ця інформація може бути навіть дуже і дуже вчасно. Тому, друзі, бажаю всім вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною. Побачимося дуже скоро в наступних моїх випусках.